Що робити, якщо мозок думає про роботу навіть у 3 ночі? У мене була безсонниця. Я пробував усе: чай з ромашкою, йогу, навіть рахував овець, поки не відкрив для себе спа. Так, гідромасажний спа-басейн. Перше, що я помітив, тіло перестало бути як камінь. Після 15 хвилин у теплій воді з форсунками м'язи відпускає, думки сповільнюються, як відео на 0,5х. Виявляється, тепла вода стимулює вироблення серотоніну, гормону спокою, а гідромасаж знижує рівень кортизолу, гормону стресу. А головне, після спа я засинаю за 10 хвилин без тривог і прокидань вночі. Це як кнопка «Перезавантажити». Якщо ви хочете не просто спати, а висипатись, спа варте уваги. У спагалаксі ми підбираємо моделі, які дійсно допомагають тілу відновлюватись. Напишіть нам, розповімо, яка гідротерапія підійде саме вам. І підпишіться, якщо хочете ще більше історій про спа, сон і здоров'я. Ми все протестували на собі.